Добрий день, друзі! Вас вітає канал Майстерня. Сьогодні давайте зробимо таку роботу. У нас нові іграшки, значить, це така от система, оприскувач. От. Ну і масочку собі також взяв, щоб не дихати хімією. От. Це не справжня 3М маска. От. Але так, ну я думаю, для села нормально буде. От, все ж таки краще, ніж просто без маски бути. Ну, от така от акумуляторна оця штуковина. От тут мега інструкція. От, якщо подивитися. От, ну, оце, скажіть, будь ласка, що це за інструкція? Це ж не оприскувач, це ракетний двигатель якийсь для зборки. От. Ну, що, начебто працює, тут вимикач, все. І, увага, сюрприз. Ось зробили зарядочку з таким роз'ємом. Боже упаси сюди шнурок втикати 220. То що це зарядка. Оце нечесно так робити. О, бачите, тут такий роз'єм, що можна по незнанню втикнути провод з 220. І капець оприскувачу. Тому що з зарядки виходить оцей 12-вольтовий отакий роз'єм вони втикнули. От. Ну, не знаю, чи добре це, чи не добре. От, треба чітко розуміти тоді от оці всі речі. Ну, зараз що сюди льопнем водички, трошки пропшикаємо. От, і попробуємо побризкати трошки садка. Так, ну що, заливаю літр, може два води зараз сюди трошки, щоб пробризкати. І попробуємо, як воно йде. Поставив штангу сюди. Зараз попробую. Як керувати цією штукою? Можна натиснути вимикач, а є ще ручечка, отут включається і більше-менше напор. Ну, давайте ручечкою. О, пішло жужжать. Щось незрозуміло. Так, давайте тоді так спробуємо. Не берет. Ага, давление він набрав, значить. Тепер можна. Що, пшикає, не пшикає? Незрозуміло. Десь перекрита, мабуть. Так, значить, Оцією ручечкою включаємо і додаємо. От зараз воно набрало. Тут відкриваємо. От. І можна тоді більше-менше регулювати напор йому. О, це он, бачите, працює. О, нормально, он і райдугу видно. Чудово. Окей. Вимикаємо. От, значить, трошки зараз продуємо водою і заправляємо, пробуємо. Добре, трошки потренувався на воді, виставив тиск, який там ручечкою виставляється. Зараз тоді набираємо сюди воду. Тут має бути ще якась міряльна оця штука, по якій можна орієнтуватися, скільки тут води. А, ось воно є. Значить, 12 літрів це буде отако. Отако 16 літрів нам стико не треба. Нам 10. От. Ну і тоді булькаємо зараз яку хімію, яку знайдемо, і трохи побризкаємо. Друзі, мої вітання. Ну, випробовую маску. Отут підтягнув. Ну, наче дихати можна якось. От, треба тільки такі рухи легенями робити. От. Ну, зато хімія не буде попадати. От, в принципі, маска зручна. Очі захищені. Тут захищено. Тут ще якісь штуки там надіваються на цей. Ну, побачимо, як воно буде. От, тобто, поки що нормально, там побачимо тоді. Так, друзі, ну що, перших 10 літрів задув уже. От, не обійшлось без досконалень. Є відмітка 12 літрів і є відмітка 8 літрів. А 10 літрів нема відмітки. Пішов, взяв шматочок ізоленти, наклеїв собі 10 літрів сюди. От. Ну і по цьому буду вже орієнтуватись. От. Зараз поляю ще пакетик хімії, наступних 10 літрів. От. Поки що акумулятор жужжить, все нормально. От, так що ніде не тече, до речі. От, поставив штангу сюди. На цей. Що мені подобається, що регулюється тиск, можна ручечкою виставляти, скільки дуть, щоб там знати по тому, яка струя вам треба. Ну там не струя, там уже облако пилі йде. От, так що поки що задоволений, пробуємо далі. Я начебто допер, чого воно 8 літрів тут марковано. Там на оцих пакетиках, що це бризкать, то там написано дозіровка на 8 літрів, 10 літрів. 8-10 літрів води. То це скільки, 8 чи 10? То тоді, мабуть, маркировка виходила з того, що ці пакетики фасуються на літраж води 8 літрів.
То ви 8 літрів по отметку налили, один пакетик булькнули. От. А я звик на 10 літрів все розводити. Ну, якось будемо звикати. Ізолента на 10 літрів наліплена, хай вона буде. Вона нікому не заважає. От. Так що зараз задуємо наступну порцію. Ну що, пробуємо тоді. Дивіться, як воно виходить. От, невеличкий тиск. О, тихенько працює. Оця штука стоїть. От. Ну, це вже я цього куща залив. Ну, давайте ще маленький ще. От, тобто це без шума і пилі. Ніде нічого не ллється. Слава Богу, хай працює. І все. Так що все в порядку, мені подобається. Розумієте, от коли наливаєш 10 літрів, його трошки важкувато носити. А коли 8, то вже воно таке більш зручне виходить. От тоді, я думаю, що це якраз упаковка така продається цих пакетиків, щоб на 8 літрів, щоб людям було не важко носити. Ну а кому вже там багато треба і на плечі надівати, молодий здоровий дядько, то вже булькаєш тоді 16 літрів і 2 пакета туди. І воно якраз виходить нормально. Я буду по 8 заряджати. От, тоді, може, там трошки більше концентрація буде, ну, я думаю, що це на швидкість не впливає. Ну і на врожай теж. Друзі, я вам от від чистого серця рекомендую. Забудьте про той мідний купорос, ось ви із пакетика видалили, ось розмішали, у вас нічого не забивається, ніде нічого не тече, ви не матюкаєтесь, не бігаєте з тим оприскувачем, все, оце з пакетика туди залили, оце розмішали, воно там вже переціджене все, без всяких там крупинок, нічого, шлангочка не забивається, дерева не сині, воно там все збалансовано по pH, скільки йому треба то ізвісті, скільки того медного купороса, що я його то вмію, то колотить. Звичайно, не вмію, я пішов, взяв пакетика, булькнув, розмішав, нема мороки з утіму. Бо начебто то медний купорос, то самий, типу, найкращий фунгіцид. Ну, по-перше, вже пізно медним купоросом щось тут оброблять, да? Тому що поздно піть боржомі, вже літо прийшло. Ну, а по-друге, ось вам все готове. От, при тому, що воно не всі гроші світу там коштує. От, бачите, гарненька така юшечка там виходить. Отакого кольору. От.
Сподіваюсь, видно зараз колір. От, ну що, ну, вже майже весь садок побризкав. Садок невеликий там. Ну так, дерев 20-30. Кущики так штук 50. Ну, то таке. <clears throat> От, а бачите, от така корисна штука. Якби я раніше знав, я б не мучився за тим усім. Купоросом, мупоросом. От, чого я вам бажаю, так що беріть оце готове, пастообразне, ніяких оцих порошків, що треба розводити, а тоді цідить. Пасточку туди зарядили, вона розчинилась миттєво. От, ходите, бризкаєте, займаєтесь корисними справами. Друзі, в комплекті до оприскувача йде отака ситочко, отаке. Ставиш на горловину і зразу заряджаєш. Ну, це для любителей тих, що розводять отакі сухі суміші, от, водою, а потім там крупинки. Ну, от крупинки вона збирає. Ну, оскільки ми гелєвим препаратом сьогодні оце все бризкали з вами, от, то ситочка якби не знадобилась. Ну, хоча можна було ставити. Тобто я побризкав, ніде нічого не забилось, так що все нормально. Окрема подяка за маску. Ну що, зручна штука, трошки важкувато в ній дихати, то так, трохи бризкаєш, тоді знімаєш, робиш перерву, бризкаєш далі, ну так добре захищає і лице, і органи дихання. От, так що це не справжня 3М-овська зроблена, це клон 3М, ну і ціна, відповідно, в рази дешевша. Тобто не всі гроші світу, так що дуже мені сподобалась така штучка. Ну що, панове, декілька ітерацій, от, побризкав, все нормально, от, так що всі дерева оброблені. Тоді іншими препаратами вже буду обризкувати. Апарат хороший, одне задоволення. От, нарікань нема що. Поки, от, побачимо, як він далі буде працювати. Зараз заливаю туди воду, промиваю систему. От, все, щоб там чистенько було. От, можна попробувати поставити на зарядку, як там акумулятор розрядився, не розрядився. От, і дивитись далі, <clears throat> як там по схемі обработок. От, що треба побризкати. От, може де тля буде, чи якісь такі жучки, що треба буде обробляти. Там он, на розах дуже багато буває. От, так що поки що одне задоволення, чого я вам бажаю. От, так що всім здоров'я, успіхів у ваших проєктах. До наступних зустрічей на каналі Майстерня. Всім до побачення.